Згоріла хата, грошова допомога десь заблукала. На завершення випуску рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулася жителька Шацької громади Світлана Савош. На останній день Різдва вщент згоріла хата, де жили двоє її синів-близнюків зі своїми сім'ями. Один із синів пані Світлани зараз на фронті захищає нашу державу. Поки чоловік воює, його родина з дітьми залишилась без даху над головою. Мама воїна розповіла нам, що дізналася про те, що депутати громади скинулись грошима, аби допомогти родині. Погорільці чекали, чекали, і от минуло вже кілька місяців, але, схоже, зібрані гроші по дорозі десь заблукали.
У мене така виникла нагальна проблема щодо Голядинця Віталія, нашого депутата селищної ради, який в січні проголосував з його допомогою, його ініціативи люди проголосували, 26 депутатів селищної ради виділити по 1000 гривень з кожного депутата на допомогу моїм постраждалим дітям від пожежі. Люди гроші виділяли, це я знаю, але Голядинець Віталій їх привласнив, тому що я це дізналася. І я пішла знову ж у селищну раду. Заступник сказав, що, каже, це питання організовував Голядинець, що він організовував це питання, і якщо здавали, то тільки йому. Люди відгукнулися тільки прості, а такі, як Голядинець, він нажився на біді моїх дітей. Оце мене і непокоїть, тому що йому завжди сходило з рук. А я хочу, щоб про його вся країна дізналася, який він брехун, злодій і корупціонер. Бо таких людей не має бути у депутатах. Він не має права бути депутатом, бо депутат захищати має людей, а не їх обкрадати.
Наша глядачка розповіла, що в Шацькій селищній раді депутата не бачила, не знає, як той виглядає і де його шукати.
Він дуже, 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 як би сказала, багатий, впливовий, але впливовий не з того, що він людям допомагає, а з того, що він їх обкрадає. Ще й погрожує. Він мені погрозами через Ларису Шафету сказав, що мене до суду притягне. Але питання я хочу йому задати, подивитися на нього. А за що мене притягнути? За те, що я за справедливість? За те, що я все це дізналася? І мені болить не те, що гроші він привласнив, а те, що він обманює простих людей, таких як я і мої діти, які син мій захищає, і його.
і його сім'ю. Ми пишаємося своїми героями, ми їх знаємо, і ми гордимося, що вони нас захищають. Ми пам'ятаємо, які віддали своє життя за нас. І ми хочемо наказати тих, хто нехтує законами, справедливістю і жирує, таких як Голядинець Віталій.
Нашим журналістам вдалося зв'язатися із місцевим обранцем Віталієм Голядинцем. Схоже, він починав свою депутатську кар'єру в партії регіонів. Ми знайшли інтерв'ю, в якому депутат Віталій Голядинець наголосив, що його життєвий принцип – бути чесним з собою і з людьми. А головне призначення депутата – перейматися проблемами людей, в міру можливого їх вирішувати. Ось що почули.
Я ніяких коментарів давати не збираюся. Про те, що я роблю, я не цей. Я кажу, стараюся зробити людям добре, а воно починає ще цирки устраювати. Все, вибачте, будь ласка, я з вами не хочу розмовляти.
Пане Віталій, то ви розкажіть, як же ж насправді все?
Як насправді все? Я сказав, що по Шацькій селищній раді на сесії, щоб збільшили суму виплат на погорільця, там десь тисяч 20-25, щоб давали. Ну, і один депутат каже, то ініціюю, щоб ми зберемося, скинемося по тисячі гривень, та й все. Ми скинулись по тисячі гривень, та й всі проблеми.
І де зараз ці гроші?
Ті гроші чекають, коли там невістка чи хто має приїхати з Польщі. Людей там, сусідів чи в кого, я там не знаю. Там всього-навсього назбирали 7 тисяч.
До слова, депутат Голядинець нині в Шацькій громаді представляє радикальну партію. Маму погорільців за її настирність депутат, імовірно, надумав покарати. Вирішив вчинити у цій ситуації ще радикальніше.
А для тої пані Світлани не віддадуть із-за того, що вона, бачите, яка вона є, та людина. Що вони можуть і не дойти до адресата ці гроші. Що ви там переживаєте?
А ви зв'язувалися з невісткою? Ви їй повідомляли?
Та я не зв'язував, що я маю зв'язати? Я віддав, цим займалася Лариса Тимошук, Люда Білополець, сусідка їхня. По-моєму, вони в Люди Білополець. Вони чекають, що хтось там має приїхати, і ним віддадуть.
Але невістці повідомляли про те, що є зібрана сума і щоб вона забрала?
Кого? Ви скажіть, ви журналіст чи ви слідчий?
Нам жіночка розказує, що їй...
Ось так відреагував обранець громади. Поки гроші від депутатів десь лежать, пані Світлана розповіла, що багато простих людей, які хотіли допомогти родині, переказали кошти на картку її невістки. Сьогодні селищна рада організувала людей, аби розчистити згарище. Сподіваємось, що зібрані кошти депутатів таки дійдуть за призначенням, а родина воїна-захисника буде мати своє житло. Якщо ви також маєте резонансну проблему, телефонуйте за номерами телефону, які ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки телекомпанії «Аверс».